Він Господь, і по милості Його ми можемо бути цього ранішнього часу на цьому місці, в цьому ДК. Але тут призивається ім'я Господнє, і воно призивалося. Ми молились про те, да, щоб Господь прибув в цьому служінні, щоб Господь благословив нас. І я дуже є радий, я другий раз тут, в цьому служінні, в цьому будинку культури. І бачу, що нас сьогодні більше, як було той раз, коли ми були. Я не пам'ятаю, скільки то місяців пройшло. От, і знаєте, вчора вже брат Богдан говорив про це водне хрещення, був дуже, дуже гарний день, благословений день. І всі, хто були на березі річки Дніпро, ми дуже раділи тому дійство, яке воно звершалося. І хочу сказати, що ці люди, які вони вступили в завіт з Богом, які прийняли святе водне хрещення, вони є дуже щасливі люди. Я вчора там трошки говорив, у 92-му році, 2 серпня, і так само дав обіцянку служити Богові. Мені було на той час 20 років. Я був якраз після армії ще. І останній наш призив, це ми служили у бувшому Радянському Союзі. От, але такі склалися обставини в житті. Знаєте, я ніколи Бога не шукав, не стремився до того, щоб йому служити. Але чув, в мене вже сестра була старша віруюча на той час. І дякую Богові, ви знаєте, за ці 31 рік пройшло. Я ні разу не пожалів, що я покаявся, що я залишив своє гріховне життя. Господь багато раз являв свою милість до мене, до моєї сім'ї, до жінки, до дітей. Ви знаєте, є дуже добре, коли ми маємо на когось обіпертись, коли у нас є якісь проблеми і переживання. І Бог є вірний, Він ніколи не зраджує. Він ніколи не відвертається від нас, коли ми від Нього не відвертаємось. Я це пережив у своєму житті, друзі. Я говорю для тих, хто можливо, не знає, не розуміє цього всього. От, і сьогоднішній день Господь дарував для нас. Ми маємо ще життя з вами. Ми маємо здоров'я, яке воно є, але ми маємо здоров'я, ми могли на це місце прийти своїми ногами, ми є щасливі в тому. Тому що багато людей, які є лежачі, які не можуть десь вийти з своєї квартири чи свого будинку. От. І цей день дарований для нас. І Слово Господнє каже, що сьогодні, коли ви чуєте Його голос, ви не робіть затверділих або закам'янілих своїх сердець. І сьогодні цей голос Господній, він лунає до кожного із нас. Для мене так само, який я вже 31 рік віруючий, так само Господь промовляє.
І я бажаю вам всім, щоб ви примирились з Богом, щоб ви знайшли Господа і прийняли його в своє життя. Я хочу прочитати Слово Боже, яке є записане в Євангелія від Луки, 13 розділ, буду читати спочатку 5 віршів. Тут говориться так. Були того часу присутні деякі, що розповіли йому, тобто Ісусу Христу, про галілеян, кров яких Пілат змішав з їхніми жертвоприношеннями. Та Ісус сказав йому відповідь: чи ви думаєте, що ці галілеяни були грішніші від усіх галілеян, що так постраждали? Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, то всі так само загинете. Або ті 18, на яких упала башта в Силоамі і забила їх. Думаєте, що вони були більші грішники за всіх, що живуть в Єрусалимі? Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, то всі так само загинете. І це було, дійсно, це була правда, це був той случай на землі, коли багато людей прийшли приносити свої жертвоприношення. В той час люди приносили за свої гріхи жертви. Так було у Старому Завіті, у євреїв, така була постанова Господня, що за кожен гріх треба було приносити якусь жертву. І був випадок, коли Пилат, коли римляни правили там у Ізраїлі, дійсно багато людей загинуло. І знаєте, коли вони це розказували, я прочитав Ісусу Христу, Він каже, якщо не покаєтесь, так само загинете. Ви знаєте, ми маємо такі дні зараз на Україні, нелегкі, тяжкі дні. У нас там на Чернівеччині ми практично не чуємо сирен. Да, є повітряна тривога, там у нас, так ми від районного центру 10 кілометрів, де живемо, то там трошки так моментами дуже слабо чути. Але от ми вчора ночували у вас у Запоріжжі, да, з вечора було чутно, да? І ранком було чутно. І, друзі, що я хочу сказати? Ми з вами щасливі, що ми є живі, що Господь дарував нам ще життя. І ті люди, які загинули, можливо, цієї ночі, тому що я думаю, що це було на Україні, відбулося в різних, тому що по різних регіонах були запуски ракет, вони не були грішніші за нас, друзі. Але чомусь Господь дарував нам життя, мені і вам. І ми є з вами тут. І дяка Богові, що ми є тут, але в іншому місці. І сьогодні Господь дає покаяння для кожного з нас.
О, час покаяння, час примирення з Богом, от як зробили наші друзі, які тут сьогодні стояли перед нами. Це є милість Господня, що ми з вами не загинули. Але по милості Його ми є тут. І ми є з вами щасливі. Нехай Господь допоможе, щоб ми прийшли до Господа. Я це вам бажаю від щирого серця. Я бачу тут багато людей, які можуть бути моїми батьками, бабусями, дідусями. Друзі, це є велике щастя бути з Богом, бути в ногах Ісуса Христа. Іти до Нього, коли тобі тяжко, коли у тебе проблеми, коли у тебе є переживання. Знаєте, я вже говорив про це, що люди зраджують, люди відвертаються, можливо, самі кращі друзі. Бувають у житті, ти думаєш, що дійсно він тебе виручить, він тобі допоможе. Але складаються обставини, коли ти бачиш, що навкруг тебе твоїх друзів нема. Я знаю, колись в молодості так само було таке, знаєте, друзі були, коли у тебе були в кармані гроші. Тоді було хорошо, тоді всі колеги там, все супер, знаєте. Але коли вже там тонко стає, ти дивишся, а друг уже, в мене був такий друг, знаєте, він уже раз, два дивишся, він уже там до других приклеївся, вже все, він уже там колега, понімаєте? От така ситуація, але з Богом не так. І знаєте, каже слово Господнє, що куштуйте і побачите, який добрий Господь. І це і дійсно так. Ми можемо попробувати, от попробуйте. Попробуйте покластися на Бога. Кликати до Нього, молитися до Нього, коли вам тяжко. Знаєте, не раз люди можуть думати, та як Бог говорить, та Бог щось там говорить. А Він говорить, я коли їхав, вертався з армії додому, я служив на Челябінській області, на Уралі. І їхав додому, знаєте, молодий хлопець, їхали потім з Донеччини, добирався до Львова. Такий був маршрут, там треба було пересядку робити в Донецьку. І ну, так попало, їхав в тамбурі, там білетів не було, такі проблеми, в общем, як то було колись, ми пам'ятаємо ті часи. І потім мене взяли, там двоє хлопців з Донецька їхали, Олександр один і другий, дуже добре пам'ятаю імена їхні. І вони нам пригощали, там, знаєте, все, як то є в цьому світі. І так напригощалися, знаєте, що вже дуже мало що пам'яталося. І знаєте, коли я рано проснувся, вони там зайшли мені потім уже місце, то я пам'ятаю весь той період, я то дуже добре пам'ятаю, хоч був не тверезий в той час. І коли я рано проснувся там на другій полці, і вони підходять до мене і кажуть, давай йдемо, будемо похмілятися. Але перед тим я кликав до Бога, я просив, щоб Бог мені допоміг доїхати додому, тому що були деякі трудності, складності в дорозі, знаєте. Хоча я ніколи до нього не молився до того часу.
От. І тут мені така приходить, ми думаємо, як Бог говорить, приходить така думка, ну як ти вчора там просив до Бога, молився, щось, навіть в мислях, я не то, що я своїми словами в мислях, а тут ти напився, вже ти таке твоє состояння, знаєте, і мене почала засуджувати моя совість тоді, коли я до того часу такого не переживав. І після того моменту, знаєте, Бог допоміг мені, да, я потім сидів в одиночній камері, закритій у Львові, і Бог допоміг мені доїхати додому. Я все-таки попав додому. І знаєте, мені отам у нас теж є будинок культури великий, постійно дискотеки, там п'янки проводили, то таке життя було наше. І знаєте, коли я вернувся додому, мені це все відпало. Я дуже любив танцювати, дуже любив танцювати. І бувало таке, що додому приходив, то рубашка була мокра, мама думала, що дощ пішов. Я додому йшов пішки, вона думала, що, видно, дощ був ночі, що я вернувся, а воно після танців таке було, знаєте. Але коли я почав приходити знову в той будинок культури, мій дядько був директором того всього, знаєте, мені ставало противно. Я просто приходив, щоб убити свій час. І я дякую Богові, Бог в той час він мені дав покаяння, дав примирення, знаєте. Я дякую Богу, що я не загинув. От як тут говорилося, Ісус Христос сказав, каже, ви думаєте, що грішніші ці люди? Ні. Так само і ті люди, друзі, які сьогодні, можливо, закінчилось їхнє життя чи цієї ночі, вони не були гірші за нас. Але сьогодні є ще день покаяння і примирення з Богом. Я ще прочитаю одне місце Писання, яке є записано Післання до Римлян, 4 розділ, буду читати 3 вірші, з 6 по 8 вірш. Тут говориться так. Як і Давид називає блаженною ту людину, якій Бог зараховує праведність незалежно від діл. Блаженні ті, кому беззаконня прощені і кому гріхи прощені. Блаженна людина, якій Господь не порахує гріха. Це є щасливі люди. І сьогодні жертва Ісуса Христа, вона ще має силу. Кров Ісуса Христа, вона має силу омивати і очищати нас від усякого гріха, від усякого беззаконня. Але тільки тоді, коли ми кажемо: Господі, прости, допоможи мені більше не грішити, допоможи мені йти Твоїми слідами, йти тією дорогою, якою Ти пройшов, Господь. І Бог буде виходити на зустріч, Бог буде благословляти, друзі. Бог буде благословляти ваші сім'ї, ваших дітей, ваших внуків. У вас буде дуже добре життя. Да, бувають проблеми, знаєте, не раз люди говорять, кажуть, ти прийди, ти покайся, у тебе буде все супер. Ти зараз будеш їхати на 500-му Мерседесі, там квартира, там все у тебе буде дуже хорошо. Це є брехня.
Це є неправда. Да, у нас є, стає дуже добре життя, маємо благословіння. Ви знаєте, у нас в селі, коли сказали, я пам'ятаю, мій тато ще жив, і вони такі були молоді, ще, можливо, менші, як зараз я. І вони нас кажуть, покаїти на віруючих. О, та що там вони там, дивіться, та й дивіться, у того машина, на той час там «Жигулі», да, купляли такі машини. І дійсно, люди мали благословіння, і ми маємо благословіння зараз. Бог благословляє. Але люди роблять, люди працюють, люди не п'ють, люди не употребляють наркотики. Знаєте, те, що ти заробив, ти даєш до своєї хати, ти не йдеш десь там, не розтрачуєш, то, знаєте, наліво і направо. І є дійсно благословіння. І Бог благословляє наших дітей. Я дуже дякую Богові. Я вчора запитав цих людей, які були до хрещення. От Вероніка у нас є, да, 16 років. Вона одна, яка є народжена в віруючій сім'ї. Її батько віруючий, да? От я кажу не раз своїм дітям, кажу, ви є щасливі, що ви народилися у віруючій сім'ї. Вони ніколи не чули, щоб я на свою жінку її там називав всякими поганими словами, чи кажу, ви ніколи з хати не тікали, ні ваша мама, ні ви, ніколи ніде ніхто не прятався, де, знаєте, тому що тато прийшов там п'яний чи який додому. Розумієте? Це є благословіння Господнє. Нехай Господь нам у цьому допоможе, нехай Господь благословить кожного із нас, і нехай буде ім'я Його благословленне. Амінь.
Давайте добро.